Отже, дванадцять потужних ребів на суму три мільйони триста двадцять чотири тисячі гривень. Ви сказали, що це проміжний результат, але найголовніше, ви відвезли ці реби і відео записували там, де зараз перебувають наші захисники, наші військові з вісімдесятки. Відео ви записали з капеланом вісімдесятки, отцем Іваном Гальо. Як хлопці? Яка там взагалі атмосфера? Тому що на Сумщині зараз, ну, зрештою, як і скрізь, але на Сумщині особливо зараз гаряче.
Е, Так, дякую. Ну, насправді, ми були якраз в Сумах ще до цього останнього удару такого потужного по центру міста, так? Е, скажу так, ситуація відрізняється дуже сильно від Краматорська, бо минулий рік ми були в Краматорську, якраз коли завозили дрони. Але м, наші військові, як і минулий рік, так і цей рік, є в доволі такому, не знаю, такий, знаєте, стриманий спокій, чи як би це назвати, не знаю, чи просто впевненість і все, що попри все, <laughs> все буде добре, знаєте. Тому що, наприклад, коли ми приїхали, то кілька таких розмов застали, коли військові сміються, каже, сьогодні е, буде Путін з Трампом, чи Трамп буде просити Путіна, щоби по нас не стріляли десь там у Курській області. Каже, а нас там вже давно нема в тому місці, каже, і оці всі історії про оточення, які говорилося, так, що там оточення, там оточення, що насправді ніякого оточення не було, це просто була спроба такого ІПСО, яке працює на світовому рівні, так, і от, і вони просто так, знаєте, собі трошки піджартовують, каже, от ми є тут, а про нас будуть просити, щоб десь там по нас не стріляли. От, е, але так, в принципі, військових є дуже багато всюди, бо ми, ну, ми були там, там в тому регіоні, трошки поїздили то туди, то сюди. От, е, але і, і от кажу, що найбільше вражає, знаєте, от така просто стриманий спокій. З місцевими людьми нам так не, не дуже ми мали часу поговорити, а от військові, власне, так.